Знаєте, тут це питання дуже, дуже політизовано. Знайшли винних равликів, козаків. Я думаю, що це все неправильно. Я знаю точно, я хочу передати представнику чиновнику Чернівців, хай він передасть Максиму Бурбаку, нехай передасть Верховну Раду, кому там має передавати, я не знаю. Народ Сокирянщини просто обурений. Він встане і лікарню нікому не віддасть. Якщо ви хочете, щоб знову були скати, щоб, щоб знову перекривали дороги, то це організуємо особисто я. Ви можете, дякую. Ви можете, можете приймати яку хочете собі там ініціативу, робити собі, що хочете робити, але я вам скажу, шановний, е, що нашу лікарню ми всі вимучили, козак побудував, чи Чиган побудував, яка різниця. Ми всі є громадяни нашої держави, так і це. І передайте, будь ласка, пані Андрієць, що їй буде великий здець там у цьому, у Чернівцях. Ніхто, ніхто цю лікарню не має віддати. Ми кістьми всі ляжемо, всі сорок дев'ять тисяч громадян сокирян прийдуть, до неї на кухню, в хату і будемо сидіти, подоки рішення не прийметься. Я не знаю, хто там великий син єврейського народу придумав цю ініціативу у Вінницькій, я не знаю, хто це все зробив, але я хочу сказати точно, всім дивлюся в очі, і всім, і всім, я думаю, що всі мене підтримують, всі наші сокирянські пенсіонери, новонароджені, всі, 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 всі передають через мої уста всі вам ці речі. При, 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 прекращайте експериментувати з людьми. Тобто, передайте всім, кому з ким ви спілкуєтесь, що ми перекриємо дороги. Особисто я це ініціюю. Дякую.